Фестиваль книги влаштували просто неба на вулиці Дворцова. Організатори – працівники бібліотеки імені Євгена Маланюка, що розташована на цій вулиці. О 10:30 тут, за підрахунками Суспільного, зібралися півсотні людей.
Щоб не було скупчення черги. І також ми намагаємося робити так, щоб люди дотримувалися дистанції. Ми оголошуємо саме сьогодні. Ми записуємо безкоштовно наших читачів, тобто це є пільгова умова. Якщо в когось немає, наприклад, можливості за кошти записатися.
На столах і стендах розклали книжки. Перехожим пропонують ознайомитись з виданнями, які є у бібліотеці. Брюс Кемерон, Вільям Фолкнер, Деніел Кіз – ці та інші книги, перевидані торік, представили на цьому стенді. Їх отримали цьогоріч від Українського інституту книги.
Тут лише незначна частина, їх 800, більше 800 примірників до нас надійшло. От на стенді представлені як українська література, класична і сучасна, так і зарубіжна, також класика і сучасні автори дуже цікаві. Також багато підліткової літератури і література галузева про науку, мистецтво, техніку. Тобто, якщо це той самий Гемінгвей, то він уже перевиданий і по-новому, і дуже цікаві, гарні книжечки. Наші читачі взагалі, як і будь-які читачі, люблять гарну літературу, щоб це не тільки була цікава книга, а й була гарно оформлена. І тому тут книги від справді найкращих видавництв України.
На цьому столі 13 книг. Бібліотекарі пропонують книжкове ворожіння.
Люди указують на ту книжечку, яка їм сподобалась, і ми на 13-й сторінці 13-ту строчку зачитимо як передбачення їм на майбутнє. Це цікаво, тому що всі хочуть знати своє майбутнє, і це як один із шансів прилучити людей до книги таким способом.
Крім книжкових, відвідувачам пропонували інші презентації. Тут поліцейські нагадували правила дорожнього руху, розповідали, як протидіяти домашньому насильству і торгівлі людьми.
Дуже цікавий фестиваль, дуже сподобалась мені організація цього фестивалю, виступи таких артистів. Влітку загалом то не дуже читається, бо інша робота є. А взимку, коли вже замете, зав'южить, то люблю почитати.
Почала писати у 7 років, є авторкою підліткових книг у стилі фантастики і фентезі кропивницька письменниця Ольга Мігель. Нині їй 32. Вона призерка літературних конкурсів «Брама» і «Коронація слова». Відвідувачам розповідає про себе.
Це пригодницькі фентезі для підлітків про те, як важко перебороти свої страхи, але як це треба робити, щоб рости над собою. Зараз потрібно будь-які двіжухи, будь-які популяризації читання і все це, тому що у нас зараз через цей ковід ми дуже сильно посиділи в застої, у нас дуже тяжко видавництвом, у нас дуже видавці впали в продажі через те, що закривалися книгарні, через те, що відмінялися великі книжкові івенти.
Тестування на ВІЛ і СНІД охочі могли зробити у цьому наметі.
В цьому фестивалі бере участь взагалі, ну, в основному молодь.
І це люди, які мають ризик зараження ВІЛ-інфекцією. От тому ми тут. Позитивних немає, ми зробили 13 тестувань.
Розважали відвідувачів виступами солістів і танцювальних колективів області.
Хай дощить, уже не має значення, кап, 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 над нами та співа.
На другому поверсі бібліотеки облаштували пункт щеплення від коронавірусу. За словами лікарки Людмили Шевченко, за 3 години тут отримали щеплення семеро людей. Шестеро вакциною Pfizer, одна людина вакциною CoronaVac. Анна Добрань, Валерій Клюєнко. Новини на Суспільному. Кропивницький.